Стратегія і тактика є важливим ключем до ведення бізнесу. Іноді в нас її просто нема. Іноді ми не знаємо, в якому напрямку рухатись, на якій хвилі сьогодні ринок, наш клієнт і яким способом донести наші ідеї та пропозиції до покупця. У таких випадках саме час подивитись у найближче майбутнє, а точніше в реальне сьогодні, і визначити, які настрої на ринку і які способи будуть найефективнішими в сучасних умовах. Всім привіт! Ви на каналі зворотнього зв'язку Feedback Channel, і сьогодні ми для вас приготували дуже цікавий топ трендів маркетингу 2018 року. Let's go! Для початку визначимо поняття, що таке тренд. По-простому, це основна зміна чого-небудь, актуальні найближчі напрямки і тенденції, які з певною періодичністю повторюються. Якщо говорити в загальному, то 2018 рік мало чим відрізняється від минулого і мало чим буде відрізнятися від майбутнього років. Знову на перший план виходить діджитал-маркетинг, соціальні сторінки і нативна реклама, тобто спами. Важлива увага буде приділятись аналітиці, промокампаніям, рекламі в мобільних телефонах, месенджерах і різноманітних додатках. До речі, будь-яку із цих тем ми з задоволенням готові розглянути на нашому каналі. Пишіть в коментарях і на наших пабліках каналу посилання під відео. Ну а ми спробуємо розібратися, що і чому увійшло у наш топ. Аналіз цільової аудиторії та її залучення. Чому ви створюєте свій контент? Чи має він реальний вплив на вашого клієнта і чи не створюєте ви контент заради контенту? Оскільки всі ваші маркетингові кампанії повинні бути орієнтовані на клієнтів, вам потрібно зібрати максимум інформації про них. Ви повинні з абсолютною точністю дати відповідь на питання, хто і чому вас купує, причому це не повинна бути суб'єктивна думка. Знання стає вашим бізнес-активом. Слідкуйте за якістю і точністю даних. Чим краще ви знаєте свою цільову аудиторію, тим краще ви можете адаптувати свій рекламний продукт, збільшити продажі, покращити клієнт-сервіс. Є багато простих і зрозумілих способів збору інформації. Наприклад, поставити запитання безпосередньо там, де аудиторія максимально активна. Забудьте про гордість від охоплень, від кількості відвідування вашого сайту або сторінки у Facebook. Без високого рівня залученості вони не значать зовсім нічого. Пам'ятайте, головне – залучення і взаємодія користувача з вашим контентом. Гнучкість і нестандартність. Цікавий тренд, якщо врахувати, що більшість трендів цього топу можна перераховувати кожного року. Нестандартна поведінка на ринку, рвання шаблонів дозволить привернути нову увагу нової клієнтської аудиторії. Ну і не треба забувати про діючого клієнта, який з цікавістю подивляється на альтернативні пропозиції.
Якщо ринок динамічний, то нові, подекуди агресивні методи поведінки обов'язково відберуть у вас постійного клієнта. У 2018 році стане вже звичною картина запрошувати під задачі залучених спеціалістів. Фріланс, аутсорс і консалтинг стануть або вже стали невід'ємною складовою ведення бізнесу. Єдине застереження. Спробуйте все-таки не перетнути межу. Важливо, щоб ви викликали відчуття змін, але не кардинальних змін. Всі дії повинні демонструвати вашу актуальність і сучасність. Мобільні пристрої і мобільні додатки. Щороку маркетологи говорять, це буде рік мобільних технологій. І цей рік не є винятком. 2018 – рік, коли ваші компанії стануть дійсно мобільними. Чому? Та тому, що і тепер на більшості сайтів кількість мобільних відвідувачів перевищує десктопних. Це стосується і маркетингу у сфері B2B. Популярність мобільних пристроїв росте. Значить, статистика буде рухатись саме в цей бік. Можливо, вам доведеться змінити повністю підхід до створення своїх сайтів і повідомлень. Месенджери. Звичайно, повністю вони імейл-маркетинг не посунуть, але його позиції похитнуть більше, ніж будь-коли. Імейл-маркетинг, принаймні в його класичному вигляді, поступово відходить в минуле. Месенджери є новим ефективним способом комунікації з вашою аудиторією. Ними почали користуватися більше навіть, ніж соціальними сторінками. Маркетинг в месенджерах – це не майбутнє, це вже теперішнє сьогодні. Відео. Тренд, який набрав більшу популярність у 2017 році, продовжує своє зростання і в 2018. Вже зараз кожен день більше 100 мільйонів користувачів дивляться онлайн-відео. Близько 75% інтернет-трафіку охопить відео. Воно сприяє запам'ятовуваності бренду і збільшує лояльність серед аудиторії, стимулює покупки, максимально ефективно просуває бренд. Використовувати відеомаркетинг починає все більше бізнес-гравців. Хто почне раніше, той отримає більше. Чим пізніше почати, тим складніше буде потрапити в цей тренд. Ну і дорожче. Дослідження експертів говорять, що 90% респондентів згодні з фактом, значимість відеоконтенту для маркетингу зростає, і зростання це не планує припинятися. Секрети популярності відеоконтенту обумовлені декількома причинами. У відеоконтенту найвищий показник окупності інвестицій. Перегляд відеоролику компанії майже подвоює клієнтську прихильність до покупки і покращує запам'ятованість при знайомстві або лояльність при підтримці бренду. Відеотрафік в мобільному секторі збільшився приблизно на 3/4 за рік. Це ще одна тенденція, яка зростає з кожним роком, але тепер відео буде приємним доповненням вашої маркетингової стратегії. Воно стане обов'язковою частиною кампанії. На щастя, це не так складно, як може здатися на перший погляд. Пам'ятайте, що навіть в такому секторі рішення приймають люди, і ваш маркетинг повинен враховувати їх потреби. Зробіть відео, яке чітко описує вашого ідеального клієнта і те, чим ваша пропозиція може йому допомогти.
Це був міні-топ трендів 2018 року. А який тренд найкрутіший для вас? Пишіть в коментарях. Хочу нагадати, що на каналі є декілька важливих кнопок. Лайк, підписатись, дзвіночок. Натисніть їх, якщо ви це ще не зробили. З вами був канал зворотнього зв'язку Feedback Channel. Будьте з нами, будьте успішними. Па-па!